Та-да-да-дам! Який то ми казали колір?
Чорнило.
Чорнило.
Моя Галинка їздила, ви думаєте, куди вона? Ну, вона до школи не ходила, вона їздила на нову пошту, бо приїхали нові тапки. Колір отакий чорнило.
Оце крутяк.
Чорнило.
А тепер мій найулюбленіший колір.
Чорнило. Чорні приїхали. Чорні приїхали. І приїхав новий колір, якого ще немає ні у кого.
Тільки в нас.
Новесенький, отакий, я навіть не знаю, як його назвати.
Ану. Моко.
Мок.
Не путай мене, моко.
От.
Такий ніжний дуже, правда?
То одиничка?
Та, то одиниця.
Дівчата, зразу зверніть увагу. У мене розмір 37,5, 24,5 по стільці. От це я одиничку. Одиничку.
Але крутяк.
Так що приїхали три нових кольори тапочок.
Прикольно.
Все на підошві. Хто питає, яка підошва, от така, вона пінна така, знаєте?
Капільно, так. Елегантсько. Так що, кавалерочка.
Так що стріпуйтесь, замовляйте, Миколая попереду.
Стрій, а ну. Ну так, бо потім не знати, як буде, а чого ти сидиш?
Та-та?
Я кажуть, світла буде виключати ще щось, знаєш, то не знати, чого чекати, а так вже купила і вже є. Елегантсько, правда? Видиш, то на чорній стільці, як ти хотіла.
Угу.
Видиш?
Бачите, чорнилі йдуть на чорній стільці, чорні повністю чорні. І отакі моко.
Але не стілька, а устилка.
Устилка.
Ну, прошу, переправ слово.
Устилка, вибачте, устилка.
Бери мою фотозону, зроби мені файні знімки.
Мені бери сама свою фотозону і роби здимки.
Ну,